Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні будемо збирати автонавантажувач. Спочатку поставимо кабіну, робочу частину, вилка, за допомогою яких транспортується вантаж, та колеса. Один, два. А тепер поїдемо заправлятися. На заправній станції три пістолета – червоний, фіолетовий та жовтий. Подивимось, який підходить. Червоний. Ні, не підходить. Жовтий. Ні, не підходить. Фіолетовий. Так, підходить. Все, наш автонавантажувач готовий їхати працювати. Поїхали! Наш навантажувач привіз плитку для доріжки біля будинку. Давайте встановимо її. Тепер будемо встановлювати каміння для наших бордюрів. Тепер встановимо великий красивий вазон із квітами на віконечко, а потім зелений газон. Все, ми добре сьогодні попрацювали. Ми так добре працювали, що наш навантажувач в деяких місцях здер фарбу. Давайте зачистимо ці місця та пофарбуємо їх. Все, наш навантажувач готовий працювати далі. Поїхали!